У нас просто немає іншого вибору, ніж боротися. Дуже важливо не зупинятися. І немає часу втомлюватися. Любов Цибульська, експертка зі стратегічних комунікацій. Я почала займатися протидією дезінформації, коли приєдналася до Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі п'ятнадцятому році як радниця з комунікацій. І тоді я була свідком усіх цих інформаційних кампаній, які проводила Росія. І стало зрозуміло, що це надовго, стало зрозуміло, що це масштабно, і цим треба займатися системно і професійно. Найскладніше є те, що її дуже важко поміряти. Ти саме свою роботу не можеш поміряти, тому що думка людей міняється поступово. І ти не можеш оцінити, чи це є наслідок саме твоєї роботи, чи, можливо, це зусилля багатьох людей. У нас просто немає іншого вибору, ніж боротися. І насправді тільки ось ця фізична загроза, фізична загроза знищення дала багатьом людям це критичне мислення. Насправді говорити про дезінформацію досить складно, тому що люди зазвичай не цікавляться цим. Тому нам треба шукати такі м- способи, так, цікаві способи, як привертати людську увагу до цього. І це найкраще робити через якісь суміжні теми. І, звісно, гумор є одним з найкращих інструментів, тому що це тримає увагу. У мене завжди одна порада. Краще менше, але якісніше. Краще менше споживати інформації і не читати онлайн все підряд. Не треба йти в усі телеграм-канали, вайбер-чати, помийки, сайти помийки. Краще вибрати два або три новинних сайти і споживати інформацію звідти. Краще більше проводити часу а, офлайн, краще проводити час на природі, на свіжому повітрі, ніж постійно скролити стрічку. Насправді я була в тих умовах і в тих обставинах, де цьому не приділялося жодної уваги. Жінка я чи не жінка, все палало, нам треба було відбивати російські інформаційні атаки, і ми просто не звертали на це увагу. У мене не було ось цих проблем, хоча я знаю, що вони є.